Добрий ранок! Сьогодні сьоме травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Заняття ознайомлення з природним довкіллям в старшій групі. Тема заняття «Скарби землі матінки». Доброго ранку сонечку ясному, полю, небу, тихій річці. Добрий ранок, світе мій, ніжний, чистий, голубий. Доброго ранку вам, мої любі діти! Сьогодні у нас заняття з природи. Буде дуже цікаво та пізнавально. Тож сідайте зручно та дивіться уважно на екран. Сьогодні ми з вами будемо говорити про матінку землю. Подивіться навколо. Що ви бачите? Весь цей світ – це наша рідна домівка, рідна земля, рідна природа. Це дім, де ми з вами всі проживаємо. І ми, люди, і тварини, і птахи, і дерева ростуть, і кущі, і квіти, і трави. Нас оточує як нежива природа, так і жива. Ми спостерігаємо щоденно за цією красою. А зараз я вам пропоную відгадати загадку цікаву. На нозі стоїть одній, крутить, крутить головою. Нам показує країни, річки, гори, океани. Так, дітки, це, звісно, глобус. Це зменшена модель нашої планети Земля. А які ви бачите тут кольори на глобусі? Так, звісно, блакитний – це колір чого? Так, колір водойм, океанів, морів, річок, озер. А ще які ви бачите кольори? Так, жовтий, колір, колір суші. Пояснити слово мушу. Суша там, де зараз ми, суша там, де нема води.
І на нашій планеті Земля є життя. Змінюються пори року. Так, тому що тільки на нашій планеті є вода, повітря, які так необхідні всій природі. Людина ще з давніх давен намагалася дізнатися про природу найбільше, про явища природи, про зміни в природі. Давайте ми з вами розповімо, які ж тут пори року зображені. Так, звісно, зима, красуня білосніжна. За нею приходить, так, дітки, весна, все навкруги пробуджується, пробиваються рослинки, зацвітають квіточки, розквітають, прокидаються від сну тварини та комахи. Все оживає. За весною йде, ну так, літо, тепле, сонячне, запашне. І коли закінчується літо, на зміну йому приходить так чарівна осінь, золотиста, дуже гарна пора року, адже кожна пора року по-своєму гарна. І ось ви бачите, які ми можемо знайти на землі скарби. Адже сама природа наша, матінка, це скарб. І ось ми, прогулюючись по лісу, можемо побачити навколо зелену траву, високі дерева, кущі, а також інші частинки природи, поспостерігати за комашками, поспостерігати за тим, як білочка стрибає з гілочки на гілочку, спостерігати за тим, як розквітають квіточки, та послухати, як співають птахи. Ліси бувають різні, в них ростуть різні дерева. Ось подивіться, які гарні дерева, адже ліс – це легені планети, тому що саме вони дають нам кисень, а кисень нам дуже необхідний.
Ось ще ви бачите ліс, пісок, адже все це природа, і жива, і нежива. Вона дуже нам необхідна. А на землю глянь навколо, скільки квітів і краси, все співає хором, соло і на різні голоси. Знов зелені стали гори навесні, з полонини чути співу голоси. Дійсно, природа нас оточує. Ми інколи не задумуємося, яка ж вона красива, гарна, різнобарвна, різнокольорова. А які аромати йде від цієї природи, так і хочеться вдихнути цього повітря. А також в лісі кого ми можемо з вами зустріти? Так, диких тварин, комах, птахів, які сидять на гілочках та співають пісні. Кого ви тут бачите з тварин на картинці? Ну, звісно, їжачок, ведмідь, білка, а також мурахи. Пройшовши по лісі, ми можемо побачити ще й інших тварин і птахів. А кого на цій картинці ви побачили, знайомих? І знову ми бачимо ведмедя, білку. А птахи, давайте згадаємо, як називаються ці птахи. Так, і дятел нам знайомий, і синичка, і сова. А ось ви побачили вухастого, так, зайчика, і бобри, і жабки. Це все природа. Природа дуже гарна, яка оточує нас, адже крім водойм, у нас є тверда земля. Саме наша земля унікальна, тому що на ній є життя, є тварини, є рослини, є птахи, є комахи, є риби.
Тому що на нашій планеті є повітря, є чим дихати. Давайте згадаємо, з якими свійськими тваринами ви знайомі. Адже це також природа, жива природа. Давайте називаємо, хто ж тут? Коза, кіт, собака, кролики, вівця, кінь, віслюк, свиня, морська свинка та корова. Від свійських тварин, діти, дуже велика користь. Що вони нам дають? Так, і шерсть, і молоко, і м'ясо, а також любов свою, ніжність. У кого є дома кішки, собаки, хом'ячки або морські свинки, ви знаєте, як вони радіють, коли господар повертається з роботи додому, як вони ніжно зустрічають. Давайте згадаємо, яких же птахів ми з вами знаємо. Хто це? Так, це сова, це синиця, голуб, папуга, ластівка, лелека, а також свійські птахи. Це і качка, і курка, півень, індик. А також нас оточує природа комах. Це і метелики, які радують своєю різнобарвністю кольорів, і павучки, і жуки, і бабки. А найголовніша істота на землі – це хто, діти? Так, це люди. Люди живуть на землі, милуються природою, годують свійських тварин, птахів, доглядають за ними. Діти радіють життю, спостерігаючи за красою нашої природи, природи матінки землі. Але не забувайте про правила поводження в природі. Давайте розглянемо картинки, та ви мені розкажете, чого не можна робити в природі.
Так, не можна залишати вогнище після себе в природі. Не можна ламати гілок, не можна брати до рук комах, не можна руйнувати мурашники, не можна топтати гриби, рослини, не залазьте на дерева та не торкайтесь яєць гнізда. Не беріть до рук маленьких пташенят, адже вони загинуть. Любіть природу, доглядайте за нею та цінуйте. І ось вам такий гарний смайлик, який показує, що дійсно ви так не робите, як на останній картинці зображено. Про що ми сьогодні з вами говорили? Так, про скарби нашої планети Земля. Адже все, що нас оточує, це і є скарби. Вся природа і жива, і нежива. І потрібно цінувати, берегти природу, спостерігати, допомагати, як можемо, як взимку ми підгодовували птахів. На початку весни, коли птахи повертаються, і вони ще не збудували гнізда, також люди підгодовують птахів. А головне – не руйнувати природу, а берегти її. Наше заняття сьогоднішнє, дітки, завершується. Любіть природу, бережіть природу, спостерігайте за нею, але не руйнуйте. До побачення, мої любі, до нової зустрічі!